Усім привіт, мене звати Євгеній, і я радий вітати вас на каналі Історичний контекст, де ми розбираємо цікаві історичні події простою мовою. І сьогодні це наша щотижнева рубрика під назвою «Новини тижня», де ми розбираємо цікаві новини, які трапилися цього тижня. Мобілізація в Росії. двадцять першого вересня Путін оголосив о частковій мобілізації в Росії. Ця мобілізація має, а, має затронути приблизно трьохсот тисяч чоловік, а, які будуть воювати в Україні. Також а, немає точної цифри в проєкті документу про мобілізацію, немає точної цифри про кількість осіб, яку мають мобілізувати, тому є підозра, що вони будуть мобілізувати більше людей. Також у російських містах були мітинги, на яких вони начебто проти війни, там і ні мобілізації, ні могилізації, але вони були не масові і там затримали лише тисячу чоловік. Також у реакції на рішення Путіна закордонні лідери сходяться на думці, що російське вторгнення провалилося і мобілізація потрібна для того, щоб якось поліпшити ситуацію на фронті. Але ми з вами розуміємо, що це аж ніяким образом не допоможе їм, не допоможе їм змінити хід бойових подій. Ось якось так. До речі, в мене є повноцінне відео з цього приводу, де я розповідаю, що я думаю, що я вважаю. Можете подивитися, тут десь буде посилання на нього десь тут. Поїхали далі. Ядерний шантаж Путіна. Під час свого звернення про мобілізацію двадцять першого вересня Путін сказав, що вони будуть захищати території Росії, і якщо хтось на них попре, вони зможуть використати усі види наявного озброєння для того, щоб присекти, присіч агресію. Ну, як він каже, агресію. І зазначив, що він не блефує, говорячи про це. На думку Путіна, США, Британія та ЄС а, хочуть натравити Україну, щоб вона пішла а, воювати на територію Росії вже. Ну, але ні, <laughs> у нас такого в планах немає. Наша мета вийти на кордони України дев'яносто першого року. І також, ну, це буде інша новина, за умови проведення референдуму на окупованих територіях Росія буде вважати ці території своїми, і у разі, якщо ми будемо їх звільняти, вони захочуть а, застосувати ядерну зброю. Але, як сказав міністр Кулеба, що коли хтось у покері каже, що він не блефує, то це значить, що він якраз таки блефує. Далі, наступна новина.
Референдуми на окупованих територіях. На тлі успішних наступів, контрнаступів наших військових, а, лідери, так звані лідери ел де ен ер, а, проводять референдуми про вступ у, у Росію, вступ на правах суб'єкту Російської Федерації до Російської Федерації. <clears throat> Також вони хочуть провести референдуми на частинах окупованих Запорізької та Херсонських областей, а також на тему входження в Російську Федерацію. Також Путін виступив у підтримку цього рішення і каже, що це дуже-дуже доцільно. Голосування вже розпочалося, воно заплановано з двадцять третього по двадцять сьоме вересня, хоча раніше фігурувала дата четверте жовтня. Ну, вже почалося, і ми вже бачили з вами в інтернеті, як вони проходять. Ходять люди з автоматами і кажуть: підписуй, став тут галочку на, на пункті «так». Також світові лідери вже заявили, що не визнають жодних референдумів, проведених на окупованих територіях, і вже готують нові пакети санкцій з цього приводу. Масштабний обмін полоненими. Також двадцять першого вересня, коли Путін оголосив мобілізацію, ввечері надійшли новини про звільнення, звільнення двохсот п'ятнадцяти військових українських, з яких сто вісім – це бойці Азову. Серед звільнених воїнів були ті, це командування Азову, яке перебувало на Азовсталі, та інші військові. Серед звільнених воїнів ті, хто пережив теракт в Оленівці, і відомі українські захисники, а саме це Денис Прокопенко, Сергій Волинський, Святослав Паламар, Євген Бова, Денис Шлега, Катерина Поліщук та інші. А, також зазначу, що командири Азову будуть перебувати на території Туреччини деякий час і потім вже повернуться додому. Також було звільнено десять іноземних військових, іноземних громадян, які воювали за Україну. В свою чергу Україна віддала п'ятдесят п'ять окупантів та віддала кума Путіна Віктора Медведчука. Ось такі новини. Це дуже радісна інформація, тому що ми бачимо, що росіяни йдуть на уступки, і мені здається, що вони хочуть перемовини, саме тому вони дають такі поблажки. Тобто ми там готові обміняти тих, ми готові зробити те, це і так далі. І нагадаю, що якось всі забули про суд, який мав відбутися двадцять четвертого серпня, суд над азовцями, і він якось зник з інфополю. Тому що росіяни розуміють, що якщо вони не будуть а, йти на наші умови а, в плані там обміну полонених та якихось там політичних уступків, то у майбутньому не буде ніяких переговорів і буде дуже їм бобо, дуже боляче. Військовий облік для жінок. Вже третій тиждень про це говоримо. Він став добровільний. Деякі спеціальності, які наближені до військових, стали також добровільними, і жінки будуть становитися на облік за власним бажанням. Залишилися обов'язковими лише ті спеціальності, які пов'язані з медичною службою. І нагадую, що Верховна Рада відтермінувала взяття жінок на облік до першого жовтня двадцять третього року. З'явилися нові дані про втрати зе ес у на фронті. У повномасштабній війні Україна втратила вже понад дев'ять тисяч своїх військових. При цьому Міноборони зазначили, що ми не можемо назвати точні цифри наших втрат, тому що ми не знаємо, скільки військових загинуло у Маріуполі. Також президент Зеленський зазначив, що наші військові втрачають кожного дня по п'ятдесят чоловік. І, а з початку повномасштабного вторгнення втрати українських військових в п'ять разів менше, ніж у росіян. Ну і це зрозуміло, тому що в нас є забезпечення, забезпечення там, речове, продовольче, озброєння. Тобто наші військові, вони мають усе для того, щоб воювати і щоб робити свою роботу на високому рівні. Росіяни – це просто наволоч та стадо, яке пре і якому нічого не дають. Це для нас дуже добре, тому що якщо б їм щось давали, вони, мабуть, щось б робили. Мабуть. З великим питанням. У Нью-Йорку проходить тиждень високого рівня Генасамблеї ООН. Однією з основних тем буде тема України і як допомогти Україні завершити цю війну, яку розпочала Росія. Президент Зеленський звернувся до учасників сесії онлайн, і він закликав до створення спеціального трибуналу для покарання Російської Федерації та підтримку механізму передачі Україні коштів та компенсацій, які спричинила Росія під час цієї війни, за рахунок активів, які були заарештовані на Заході. Також Зеленський заявив, що війна може завершитися лише на прав-, на умовах України та представив формулу миру з п'яти пунктів. Також на асамблеї виступав Джо Байден, який засудив Росію з приводу того, що вона оголосила мобілізацію, та з приводу того, що вона проводить референдуми. Також він сказав, що ядерні погрози Путіну є е- грубим порушенням договору про ядерне роззброєння. Також він запропонував розширити Радбез ООН за рахунок нових постійних та непостійних учасників. Є С виділить п'ять мільярдів доларів євро на допомогу Україні. Рада Євросоюзу двадцятого вересня ухвалила новий пакет макроекономічної допомоги Україні.
Які склада-, яка складає п'ять мільярдів євро. Це будуть кошти у вигляді кредиту на пільгових, на пільгових умовах. І це другий етап запланованої допомоги від ЄС на загальну суму дев'ять мільярдів євро. У Києві запрацював McDonalds. двадцятого вересня відкрилися ресторани McDonalds, які працюють на лівому берегу, та це лише три точки, які працюють, і працюють вони у форматі доставки Glovo. Вже наступного тижня запрацюють ще сім нових точок Макдональдсу, а з жовтня вони почнуть працювати у штатному режимі, і усі київляни зможуть насолодитися Макдональдсом і також запросити до себе у гості мешканців інших міст для того, щоб ми усі дружно їли бігмак меню та дабл чізбургер, та звичайний чізбургер, та наггетси, та багато-багато коли. Студентам заборонили виїжджати за кордон. Студенти, які навчаються у вищих навчальних закладах Європи, отримали заборону на виїзд з чотирнадцятого вересня. А, чому? Тому що багато людей спекулювало на цьому та створювали якісь там підробні документи для виїзду, і тому було прийнято рішення, що до кінця військового стану студенти не зможуть покидати територію України. А, ось, ось така новина. І я вам кажу, що, ну, мені здається, що це дуже правильне рішення, тому що яке чотирнадцяте вересня, там, я, як я розумію, вже почалося навчання, і всі, хто хотіли виїхати, виїхали. А ті, хто не хотіли виїхати, їм не так воно і треба було, і вони вже зробили якісь там підробні документи. І насправді я дивлюся на тих людей, які хочуть виїхати, там багато там мітингів і прочі, не мітингів, вони там знімають відео різноманітні. Я дивлюся на цих людей і, ну, це падлюки, це тварюки, тому що, хлопці, вам по дев'ятнадцять, по двадцять років, чому ви не йдете воювати? Чому а, мої знайомі, яким по двадцять років, воюють з перших днів, вони гинуть за таких ублюдків, як ви, а ви сидите і так ниєте, скиглите, що в нас не відпускають. Ти зовсім там ти, дебіла кусок. Іди на фронт і там воюй за свою Україну. Розумієш? А ти сидиш ото скиглиш під мамкиною юбкою спідниці. Наволоч. Повернення акцизу на пальне. Парламент підтримав законопроект з приводу того, щоб повернути акцизи на пальне. І акцизи будуть складати сто євро на бензин за тисячу літрів, за одну тонну. На газ буде п'ятдесят два євро. Також треба зазначити, що для потреб Міністерства оборони акциз не буде повертатися і буде складати нуль гривень за нуль гривень, нуль євро, нуль доларів за тисячу літрів. дев'ятнадцятого вересня світ простився з королевою Єлизаветою другою. Її поховали у Вестмінстерському аббатстві. На церемонію прощання прибуло понад двох тисяч людей, уся царська родина та представники багатьох країн. За похорони королеви споглядав онлайн майже увесь світ, і Єлизавету другу поховали поряд з її чоловіком герцогом Единбурзьким у меморіальній каплиці короля Георга шостого у Віндзорському замку. Отак ось світ простився з Єлизаветою другою. В Україні зареєстровано вже три випадки віспи мавп на, станом на двадцять друге вересня. Усі мають легку форму, легку форму, за кордоном не перебували, з, за попередніми даними з інфікованими не спілкувалися. У МОЗ заявляють, що за їх прогнозами масове поширення віспи дуже, є дуже малоймовірним, і все буде добре, не слід е, панікувати. Але я вам нагадую, вже третій тиждень ми знімаємо новини, і я кожен тиждень вам нагадую, що е, йде нова волна, волна коронавірусу, що десь поряд віспа мавп, і я застерігаю вас, щоб ви були обережнішими та там не були у скупченнях людей, носили маску, якщо це можливо, пили якісь там ліки, які допомагають імунітету краще боротися з різними заболіваннями, захворюваннями. Тому не ігноруйте ці новини, будь ласка. І остання новина на сьогодні. вісімнадцятого вересня на горі Піп Іван Чорногорський випав перший сніг. У наступні дні намело вісімдесят сантиметрів снігу, а, зійшла лавина снігова і температура впала до мінус трьох градусів. Рятувальники на Івано-Франківщині застерігають людей, щоб вони, у, щоб вони відмовилися у походи до гір найближчими днями, тому що це елементарно небезпечно, ви можете вмерти. А під час війни вмерти від сніжної лавини, ну ви самі розумієте, що це трохи глупо. Не треба туди ходити. На цьому наші новини закінчилися. Я дуже вдячний вам, що ви дивитесь ці новини, що вам цікаво, що ви підписуєтесь на канал, ставите лайки, залишаєте коментарі. І я вам дуже-дуже дякую. Сподіваюсь, що ми з вами ще зустрінемося. Всім до побачення і гарних, гарного наступного тижня. І як я казав того тижня, що будуть добрі новини, вони були. Але, на жаль, були і погані. Але це, це не має значення. Все, до побачення і до наступних зустрічей.